Всім привіт! Сьогодні я супер молодець. Пішла, зробила щеплення, яке потрібно робити раз на 10 років, це АКДС. Я робила останній раз ще в університеті, це в 2012 році. Лада, що? <laughs> Привіт всім передавай. І потім я планувала, мій чоловік собі робив, напевно, в 21-му році, десь так. Ось, і я планувала зробити, коли там мене якраз в 22-му році, коли мене 10 років, забула, почалась війна. І ось зараз я згадала в 2025 році, що в мене не зроблена АКДС-ка. Тому я пішла, викупила, боже, як же ж вона зветься зараз? Бустрикс, і вколола в приватній лікарні. От, і ще тут така цікава новина виплила, що в нас була на Київщині підписана декларація з лікарем. Ось, а тут виявилося, що ця лікарка звільнилася. І нам, типу, кажуть, підійдіть в заклад, перепишіть декларацію з кимось іншим, але ми вже не на місці, і виходить, що у нас немає декларації з жодним з лікарем. Ось тому будемо вже підписувати десь тут по місцю декларацію. Чому я, як то кажуть, рада, бо знову додаткова ця робота, але все ж таки треба. І потім ми після цього щеплення пішли поїсти в заклад швидкого харчування, де мене зустріла моя підписниця Тетяна. Дуже рада, що ви до мене підійшли, познайомилися. Це взагалі перший такий випадок, ну, в моєму досвіді, що мене впізнає хтось з моїх підписників. Я просто цілий день окрилена ходжу, що це таке сталося. Також, якщо будете бачити десь мене в місті, підходьте, не соромтеся. Знаєте, якось так не очікувала. <laughs> Ось тому, мабуть, наговорила там бозна чого. Ось, але загалом це дуже-дуже такий приємний досвід. Ось. Прийшла додому зараз з дітками, дещо прикупила, але в мене зараз уроки, тому немає часу показувати. Ну так, чисто для господарства. І вчора чоловік ходив в м'ясний магазин, накупив м'ясо і потрібно з ним розібратися. Коли я з ним буду розбиратися, не знаю, але потрібно щось заморозити, якісь заготовки зробити. Так що чекає мене ввечері заготовочна робота. А ось і мої красунечки. Погляньте, як вони себе тут почувають. Як бачите, цвітіння на місці, а от бутони, ой, бутони деякі скинули. Ну, це, в принципі, нормально. Тут невеличкі були бутони, поскидували. І ось тут стрес все-таки, як то кажуть. І ось ця стресанула, що мене здивувало, теж деякі бутони, але не всі. Найбільш стресостійкий дикий кіт. Стоїть собі, чудово почуває себе і не розуміє, чому всі стресують. Ось ця теж, здається, невеличку кількість бутончиків малесеньких. Я навіть не знаю, чого, чесно кажучи, бо не було таких морозів. Але загалом це транспортування, потім зміна місця, це все теж впливає.
А я їх вже полила один раз препаратом Актара, маленькій дозі розведений, і зараз буде другий полив, то вже водою полю, а через один полив знову Актарою, і вони будуть протруєні, так би мовити, я буду знати, що вони нічого не принесуть на листях і таке інше. Дуже мені подобається, я тут їх біля робочого столу тримаю і насолоджуюся красою, коли працюю. Щойно повечеряла, слухайте, батьки передали ось ці салати, боже, вони так виручають, коли немає овочів в хаті, відкриваєш капусточку, чи морквочку, чи бурячок по-корейськи, до речі, дуже смачний. Там якось мама мені говорила, як вона його зробила, але я не запам'ятала, треба буде в неї ще раз перепитати. Дуже простий, каже, рецепт. Головне натерти на цій терці для моркви по-корейськи, щоб вона була довгувата, буряк і морква, і щоб вони не були такі, що, знаєте, коли на цій терці звичайній треш, то воно аж розвалюється, а тут воно тримає цю форму. Ось, і там, де вона нашаманила якісь спеції, дуже смачно вийшло. Хотіла сказати на рахунок пакунка малюка. Зарахували кошти вже на карту. Я десь, мабуть, на якихось неправильних форумах почула, що можна в Сінсеї витратити ці гроші. І, коротше, склала цілу корзину майже на 5 тисяч, у мене ще була знижка 500 гривень. Оформила, і мені приходить відміна. Не можу оплатити цією картою. Ну, коротше, щось пішло не так. Можливо, хіба в магазині можна оплатити, але онлайн мені не вдалося, говорю, як є. Отже, я взяла це замовлення, скасувала. Але найобідніше було, що я використала промокод на знижку, який я там цими балами накопичила, та в мене було на 500 гривень аж. І я скасовую, знаючи, що, напевно, цей промокод уже буде недійсним. Але ура, все нормально, його повернули, він став активний. І оскільки не пройшла сума на 5 тисяч, тобто я не змогла розрахуватися цією картою з виплатами на пакунок школяра, то я зрозуміла, що, мабуть, це або йти треба в заклад безпосередньо, або шукати інший магазин. Тому я замовила вже окремо, оплатила самостійно з іншої карти дві пари взуття старшому і молодшому, бо в Ладусі є зимове, а у Мирона не нога, а якісь, я не знаю, <laughs> як це назвати. Слухайте, у нас вже 10 пар було за оцей 9 місяців навіть. Я вам серйозно кажу, може і більше тих пар буде. Я куплю кросівки, вони йому тиснуть, я куплю наче чуть-чуть на виріс, знову виросли. Зимового вже все. У нас 34 розмір були зимові, вже малі, каже, палець тисне. Так що треба поновлювати, хоча всі вони, ті, що у нас там є зимові, класної якості, ще міг би походити цю зиму, але все, нога вже виросла, і що ти зробиш? Якщо ще молодшому, то можна щось надибати після доньки або старшого, то старшому треба купувати. От, і я замовила ці дві пари, знайшла, що поруч є магазин.
в якому можна розрахуватися ось цією картою "Пакунок школяра". Так що ми туди, мабуть, підемо і наміряємо якийсь одяг фізично там на місці і розрахуємось. Я хочу доньці купити джинси, штанці, бо всі маленькі також, вона підросла. А хлопчачі вже з цього віку я вже купляла такі, знаєте, які подобалися Мирону. Тобто я вже і не можу одягнути хлопчачі штани, бо Мирон тоді вже підбирав у цьому віці під себе в 6-7 років, і вона таке вже не хоче. Плюс, скажу чесно, Мирон мій носить одяг страшно. У нього дірки на колінах і вже, я не знаю, він його носить якось просто, де не глянеш, дірка на колінах, особливо витягнуте. Так що навіть якби і було б щось гарній якості, воно би не підійшло просто через те, що воно хлопчаче, але воно ж і в поганій якості. Більш такі маленькі розміри від Мирона і від Лади я Оресту залишаю, бо вони нормальної якості, там таке, знаєте, унісекс, і може носити будь-хто з дітей. Це якщо воно більш-менш нормальне. Орестичку, пам'ятаєте, я вам показувала, що знайшла на секонді суперове взуття за копійки, воно обійшлось мені 60 гривень. Фірми Елефанте, Елефанте 27 розміру. Вони на нього трошечки великі, але сьогодні я вдягла, бо він кросівки, які це вже друга пара за 2 місяці. Стер носки, вони вже страшні, і таке вже просто жах і страх. І, коротше, в такому вже в люди не підеш, бо в місті, і всі тут гарно одягнені, наряджені, і таке всяке. І мусили одягнути ті трішечки більші, поки прийдуть новенькі, новенькі ботинки. <clears throat> Так що такі от справи. Не всюди можна розрахувати. Зайшла сьогодні в магазин, такий кіоск, і написано, можна розрахуватися картою "Пакунок школяра". І маляти там теж. Слухайте, але ж там ціни просто якийсь кошмар. Береш взуття 4 тисячі, 6 тисяч. Ну куди? Ну я таке не куплю при всій своїй повазі до дітей і бажанні. Одна пара 6 тисяч на 2 місяці, ну це нелогічно, бо нога ще росте. Якби він його носив уже роками, це дійсно можна. У мене чоловік дороге взуття купує, бо він його роками носить. Але дитині, ну я не бачу сенсу. Ми вийшли, я розстроєна, бо могла щось і приміряти. Воно гарне, я не спорю, воно якісне, але в мене троє дітей, треба, і всіх ноги ці ростуть просто як <laughs> я не знаю, як пампухи. Так що треба дешевше шукати. Ви можете мене, звісно, засудити, що дітям треба все найкраще і взуття особливо, але я говорю так, як є, що якщо я буду витрачати все на взуття, яке зношується дуже швидко, то Ми просто не зможемо нічого зберігати, нам потрібно ще якось думати про майбутнє і таке інше. А під ноль ми не живемо, от нам потрібно все-таки мати якусь подушку безпеки. Другий момент, що мені здається, що якісне взуття, навіть будь воно шкіряне чи ще якесь, вони все рівно позбивають носи. Єдиний такий плюс і перевага дорогого взуття – це класна ортопедична, правильно ж так, стілька, ось це все зроблено, що там комфортно і правильно розвивається нога. Це я не применшую, це дійсно так і є. Якщо у вас є змога, звісно, краще надавати перевагу саме такому взуттю. Ну, у нас така ситуація. Боже, а я ж навезла цього взуття минулорічного на Мирона, слухайте, і думала, все підійде, нічого не підійшло. Так що <laughs> ніяк ще я не потратила ці гроші з карти. У нас ще є час в запасі, там можна 180 днів з моменту зарахування, не обов'язково все за один момент. От, але мало лі що може статися. Так що зробимо, купимо зараз, що потрібно. В принципі, так нагального аж прям нічого нема, але по дрібничках треба і дочці костюмчика спортивного на заняття. О, і слухайте, другий момент. Я зробила це замовлення на дві пари взуття. Використала цей промокод на 500 гривень знижки. У мене там вийшло 1100 гривень замовлення за ці дві пари. <clears throat> Бо вони з нової колекції, здається. І я собі така ні в чому <laughs> не сумніваючись, що я оплатила. Я завжди сплачую онлайн, треба сказати. І вранці я щось така думаю, подивлюся, чи почали оформлювати замовлення. Заходжу, а воно пише «не сплачене». Ну, я думаю, ну це мені тільки могло так пощастити з цим всім. Чого ж не сплачене, як я вчора на свої очі бачила квитанцію. Заходжу в свій банк, дивлюся виписку, списані кошти. Я заходжу на ту платіжну систему PayU, там є теж оновити статус, скасовано пише. Вже чоловік подзвонив в банк, питає, що там не так і так далі. Кажуть, зависло у повітрі. Боже, ну нас просто це в житті, <laughs> це просто переслідує це зависання в повітрі. Я не знаю, як у вас, але просто чисто навіть в нашій сім'ї, ну вже були десятки разів, коли гроші зависали, їх не проходив той платіж ні туди, ні сюди. І цими грошима якось, я не знаю, то чоловік знімав налічку, знімав готівку, і, слухайте, прямо в цей момент, коли йому вже мали видати гроші, вже почав цей звук бути, виключився світло, електроенергія, все зависло, нічого ніде, <laughs> ні гроші не видали, ні карту не видали, нічого. Це просто ми ще тоді знімали 10 тисяч, слухайте, і це капець був. Повернули нам ці гроші аж через 2 місяці. Ми вже думали, що не повернуть, але повернули.
Так от, не пройшов цей платіж. Чоловік дзвонить, каже йому консультант, що так і так вони зависли, або повернуться вам на карту протягом 14 днів, або напишете якусь там скаргу, або вони цей платіж проведуть в себе, цей Сінсей. Ми вирішуємо поки почекати пару днів. І слухайте, даремно панікували. Це просто вам розказую все як. Я дочекалася, що пройшов цей платіж, зарахували, почали оформлювати. Я сподіваюся, нічого не поміняється і замовлення пришлють. Зараз розпродажі, ці чорні п'ятниці, то, мабуть, буде з затримкою. Ну, я так надію, що на наступному тижні взуття прийде. А Орест уже в цьому більшенькому, ну, там буквально на пів сантиметра, але, знаєте, все рівно дитина може спіткнутися в дорозі. Ось. Отакі от, друзі, справи. Напишіть, чи у вас були взагалі в житті такі ситуації, що десь гроші ваші <laughs> на картах зависали у повітрі. От, і як ви вирішували питання. У мене один раз в житті, я пам'ятаю, було таке, що я щось платила через термінал, і гроші зажувало, але не висвітило, що зарахувало. І це було студентські роки. Я пам'ятаю, як зараз у мене була стипендія, звичайно, 750, а в мене була підвищена, бо я всі на 5 здавала екзамени. І в мене було дві стипендії, 1500. Ось, і я щось там платила, як зараз пам'ятаю, внесла 200, зарахувало, другу 200 не зарахувало. І все, і не повернуло, і нічого з тими терміналами. То якось так. Багато таких ситуацій насправді було. Трохи з недовірою до цього ставлюсь, але завжди бачу плюшки оплати онлайн, що там то доставка безкоштовна, зараз доставка Новою поштою, самі знаєте, яка, то десь там підвезуть прям кур'єром, то ще, то ще, то ще. І думаю завжди, що десь та й а раптом пощастить. От я, як звичайна людина, думаю про якісь вигоди, але щастить, ну, не прям завжди. Іноді буває, що переплачуєш, ось таке теж трапляється. Є в мене тут таке пальто, воно зимове і воно кашемірове чи шерстяне. Воно шерстяне. Ось, воно шерстяне, це пальто. Воно нашого українського бренду. Купувала його ще до війни. Це Minimax. І я його надумала здати в хімчистку, тому що не те, щоб я його так часто носила, і воно було брудне, але я його ніяк не поперу, але, знаєте, рукава вже трішечки зношені, і, можливо, вони щось зроблять так, щоб ось ця шерсть виглядала зовні якось більш привабливо. Воно дуже тепленьке, гарненьке і довге. Ззаду ось така красива форма пошита. Ось, я думаю, що це буде основний вид одягу верхнього на зиму мені, тому потрібно його здати в хімчистку. Я запитувала, це десь буде коштувати 800 гривень. Ну, бачите, не прям що аж таке брудне-брудне, але трішки вже підзаношене. А це моє друге пальто, ну, я його не буду здавати в хімчистку, бо я його рідко ношу, і воно реально, ну, ще норм. Ось, я його купила Давно теж воно кашемірове. І воно, чесно кажучи, ще й окей, в нього чисті рукава і все добре з ним, так що воно залишиться. Ось. І дивлюся, що в мене ще є зимовий пуховик, ну то він нормально переться, а ось зимова ця куртка, вона збилася пухом, і я не знаю, як її розрівняти. Там, де потрібно, щоб був пух, його немає. Якось раніше мені вдавалося його розрівнювати, якось я прала все і розрівнювала. А тут ось тут тканина, наприклад, тоненький шар, а тут уже товстий шар пуху. Збилось, коротше, не знаю, чи можна якось занести, виправити, чи ні, але подумаю. Не те, щоб в мене є так куди ходити, можна було б цей момент пережити, але поруч є хімчистка, запитаю словом. Йду зараз взяти довідку про щеплення, ту, яку загубила медсестра. Ось, і пішла тільки що забрала довідку про щеплення сину в садочок. Ми вже робили, я говорила, але медсестра загубила, то довелося брати нову. І ми в сім'ї ведемо для дітей такі книжечки зі щепленнями. Ось в кожного однаково, можна сказати. Нам їх колись приватна фірма дала, і ми просто вже туди автоматично вносимо всі щеплення, а печатку ставить кожен лікар перед оглядом. Ось, ну і коротше, Оресту ми ще додатково з народження ведемо 0,63 і прям туди теж вносимо всі серії. Там, правда, печатки вже не ставлять, а просто вносять назви. Ну, коротше, ми такий собі додатковий бланк зробили. І я приходжу в заклад сьогодні і кажу, що ось наші книжечки, зробіть нам довідку про щеплення, бо в садочку загубили. А лікарка каже: так от же у вас, каже, довідка про щеплення 0,63. Я кажу, так, але це мій бланк, і, типу, я його бережу для себе. Ну, то зробіть копію і занесіть цей бланк туди, а собі копію збережіть. Я кажу, ну, вибачте, але я хочу собі лишити. Бо всі гублять, і тут написано від руки чітко, конкретно. Ксерокс знижує якість, це не видно і таке інше. Кажу, зробіть копію ви, поставте штамп закладу, і я цю копію вже зі штампом свіжим занесу. Ну, коротше, довго ми не могли одна одну зрозуміти, як то кажуть. Вона хотіла, щоб я цей бланк, який я веду з народження малого, віддала, бо там написано 0,63, ну і що, як то кажуть. А чого? Я кажу, зніміть копію, вона каже, в мене ксерокса нема. Так що таке. То я вже потім пішла сама <laughs> брати ксерокопію, і мені поставили копія вірна, та й, коротше, занесу. Ну, такі от штуки. По дорозі назад зайшла в Рошен, дещо прикупила, зараз вам покажу. Вже ми почали пити каву, то шоколадка вже відкрита. Ось така шоколадка зараз 109 гривень в Рошені. Я так розумію, що коли акція в Рошені, то і в інших магазинах теж, але, можливо, там трішки більша націнка. Далі взяла ось таке печиво по 29 гривень.
Воно дуже таке цупке, мені подобається, бо я не люблю печиво, яке кришиться по всій хаті. Отаке взяла лимонне, чи яке це воно, якесь брауні, а да, з лимоном. Звичайне брауні з горішками. Взяла дві пачки ось такого, одне дала, правда, чоловіку, сидів. З інвалідністю чоловік на дорозі, то я йому дала. Далі взяла ось такі улюблені дітей моїх желейки. Я їм рідко дозволяю, але інколи купую. Далі ось ці були теж зі знижкою 13 гривень. Якщо мені не зраджує пам'ять, взяла їх багато, бо це моя улюблена. Я люблю все, що пов'язане з горішками, карамеллю, солоне, солодке, отаке. Буду ділити собі на декілька разів до кави. І шоколадку цю, і, значить, ось такі Діди Морози. І вони зараз по 21 гривні майже. То я взяла, знаєте, на Миколайчика. Буде дітям. Ось така от була закупка. Обійшлось це все мені в 570, по-моєму, гривень. Так що йдіть, там знижки, до речі, дуже-дуже непогані. На щось там геть мінус 50. Так що дуже класно. І ще вчора ж заробила щеплення Бустрикс. То так болить рука сьогодні. Слухайте, і вчора, і сьогодні я ще нічого не пила. Ну так, терпимо, але не слабо болить, розумію дітей. А після бексеру дуже їм боліла рука і ще болить, це вже четвертий день, але, слава Богу, не було ні високої температури, нічого такого. Кажуть, після другої дози болить теж рука, але вже легше. Тож я сподіваюся, що це питання ми закриємо. Треба буде зараз дізнаватись стосовно другої дози. Ну, а я вже <laughs> теж кажу, що наче вже в такому віці, що і не маю якось реагувати організм, але ні, зреагував. <laughs> Чоловік каже, не водичку вкололи, так що добре, що хоч щось. Мої красунечки тут нарощують далі цвітоноси. Зараз вам трошечки покажу. Ось зараз у них період, що вони нарощують. Ось один цвітоносик росте. Бачите, гарненько як. Так, ось цієї, ось тут. І там ще один. Там далі вже не буду діставати. Ну, майже що в кожної ось цвітонос. Ось тут розгалудження бруньки. Так, тут цвітоносик, ось бачите. Коротше, а там уже он який, дивіться, великий. Великий цвітонос перший, там ще розгалудження і ще один, здається, знизу. Коротше, гарнесенько їм тут. Ось пробудження цвітоноса. Цвітоноси чітко під листком. Ось в пазухах. Якщо десь ось тут з цього боку, не під листком, то корінчик, швидше за все. От, ну, майже що кожна орхідея свіжий цвітонос нарощує. Я тут думала, ой, впала кора, що в мене ось та лампа зламалася. Але ні, вона не зламалася, я її просто забула включити. Включила, тепер і тут світло є моїм орхідеям. Далі Ось ця красивенна буде. Дивіться, ось в неї вже великий цвітоносик і ось тут бокова брунька. Зараз знаєте, що найважливіше? Коли я <laughs> буду поливати їх, щоб не поламати то все, бо воно зараз дуже-дуже ніжно. Ось ці вже дорослі цвітоноси, вони вже такі дебелі, їм вже нічого не страшно. А ось ці, вони називаються молочні, вони дуже ніжні і можуть зламатися від необережного якогось поводження, десь торкнеться, не дай Бог, і зламається. От, так що треба бути обережним. Ця не цвіте, на жаль. І ось тут, бачите, в пазусі заховався. Так що буде тут краса неймовірна. Краса неймовірна. Ось два цвітоносика. Ну, там теж я вже далі не буду виймати. Але треба сказати, що вони, коли набирають цвітіння, вони потребують поливу чистого. Я думала, що буде вже раз в 10 днів, але бачу, що пройшло 7 днів. Дивіться, це я витирала пил, але все рівно краще купати, тоді воно прям з пазух, з цих пор пил вимивається і набагато краще листок, але на зиму вже я не купаю. Бачите, вже повисохали повністю корінці за тиждень, треба обов'язково вже поливати. Не знаю, коли мені це все робити. Зараз, якщо візьмусь, то обід не приготую, треба обід, а потім уроки. Коротше, попробую його встигне. Швидко висихають, коли набирають цвітіння. Напишіть, в кого є орхідеї, чи теж так, чи це я так просто в себе, що жарко, бо ніби, хочу сказати, у нас, ну, не прям така жара, ну, тепло в хаті. От, дивіться. Бачите, вже можна поливати. Вже сріблясті стали корінці, вже можна поливати. Ці тримачі я тримаю, бо скоро вже тут почнуться нові цвітоноси, то я буду їх якось направляти. Але взагалі вони не влазять мені сюди по висоті, ці тримачі для квітів, то якось буду формувати так, щоб квіти, знаєте, як такими спадали, коротше. Зверху трошечки гірше просихає, бо під лампами все ж таки нагрівається воно. Тому зверху коріння ще вологе. Десь я бачила, що навіть по горщику помітно, що корінці, бачите, корінці ще зелені і вологі. Ну, тут малувато корінців. Це була пересадка. Отак от. Ну що ж, все-таки виділила я час, щоб полити орхідеї. Поливаю я методом занурення у горщик. Це виглядає приблизно Ось так, бачите, на 2-3 пальця. І далі воно стоїть у мене хвилин так 30-50, влітку може година, там приблизно ось так от. Напитується, і потім всю воду я зливаю. Що хочу ще одне сказати. Взагалі, зараз різні є моменти, як садять орхідеї. Садять є і в закриті системи, і в мене теж ось така є. Тобто тут немає технічного горщика всередині, і я зливаю, притримуючи кору. Так теж непогано, у багатьох тільки так і ростуть, і свого часу я багато перевела на закриту систему, але уже з часом я можу сказати так, що закриті системи не підходять для дуже холодних і дуже жарких приміщень. Вони підходять для приміщень, де постійно є циркуляція повітря. Якщо у вас або дуже холодно, або дуже жарко, краще таке не робити, бо коріння загниє. В таких системах відкритих воно все-таки провітрюється. І, як бачите, в мене багато кашпо не є прозорі, вони білі. Ось, всі білі, фактично ось такого кольору, переважна більшість. Є кілька прозорих. Не страшно, що коріння не бачить світла. Більше того, я скажу, в тих орхідеях, де прозоре кашпо, там зазвичай коріння стає мутне, заводиться таке болото, <laughs> не знаю, як правильно назвати, заводиться ось таке болото, мох, і саме коріння починає напитуватися сонячним промінням і стає зелене по кольору, його часто не можна розібрати. Воно напитане, не напитане. Для новачків це може стати проблемою. І на прямі сонячні промені такі горщики бажано не ставити. В цих горщиках все добре, коріння нормально виглядає в будь-який момент часу, там нічого не заводиться. І повірте, все чудово там, бачите, чистий горщик, не мутний, не каламутний. Я можу відслідкувати, деякий там корінець зіпсувався чи все навпаки добре. Так що, друзі, не страшно. І ще два слова стосовно стелажа. Стелаж у мене, він іде з, зараз трішки посунуся, з Юску. Я його брала на знижці. Вони є дуже схожі там такі, але у мене інша серія, вже її, на жаль, немає. Моя серія стелажів вже, на жаль, знята з виробництва. Ну, і в мене 50 см і 80. Стосовно освітлення, у мене абсолютно простесенькі лампи, деякі навіть з Аврори, ось такі з кнопкою. Їх можна підключити до розетки, можна рядочком з'єднати декілька. Вони є великі, бачите, навіть одна виступає тут, бо я вже її купувала тут, де ми зараз, і, словом, вона трішечки не підходить. Деякі я замовляла, щоб майстер нам зробив ось такі більш, як би сказати вам, пологі, ніби вони не так сильно виступають і вони чорного кольору. Ось так відрізняється. Насправді можна було не заморочуватися. Єдине, що тут трішки краща потужність, там більше люмен, ось, і це для орхідей краще підходить. Звісно, стосовно естетики можна спорити, можна робити набагато краще. Я зробила бюджетний варіант і досвідчую орхідеї. Якщо у вас є велике вікно чи балкон, де можна поставити орхідеї, то це не потрібно. Але так як у мене воно вдома зберігалося в темній кімнаті, то це було обов'язково. Ну і тут я, звісно ж, також похмурі дні обов'язково, ну, можна сказати так, восени взимку я досвідчую. І бачите, все листя насичено зеленого кольору, гарно виглядає, все з ним добре. Так що не бійтеся вирощувати в таких темних кашпо.